Шалом, це Славко. От бачите, що доводиться пити. Але я не здаюся і навіть зміг проаналізувати детальність карт наших народних операторів, також ймовірність того, що наш Том Купер написав за операцію в районі Вугледару, за ситуацію, за ефективність української оборони і, відповідно, неефективність російських наступів. Ми вже всі знаємо, що життя дало відповіді на ті питання, що я ними переймався в другій половині двадцять другого року, зокрема за відносно невеликі втрати російської артилерії, реактивних систем залпового вогню. Висновки вкрай песимістичні, песимістичніші люди зробили за ті, що зробив би я, за неефектив, за ефективність російської радіоелектронної боротьби, за неефективність нашої контрбатарейної боротьби і навіть аж за неефективність ряду засобів враження, що нам передали, ракетних систем, в тому числі і невисоку ефективність засобів П П О, за велику вразливість несамоходних гармат, ну це не, не новина. Власна, ситуація не дуже сприятлива для дій українських військ завдяки позиційній війні, але не в цих обставинах українці можуть ефективно оборонятися, от як Вугледар не став Бахмутом. Ви ж знаєте, що командування п'ятдесят восьмої армії, тут от воно в районі Пологів знаходиться. Слухайте, далеко крутить. О, п'ятдесят восьма десь тут, слухайте. Я ще сам, сам здивувався, як далеко у них командування п'ятдесят восьмої армії знаходиться. Ось в Чернігівці, я ж пам'ятаю. Ось командування п'ятдесят восьмої армії, знаєте, воно навесні провалило ряд операцій, угробило три бригади під Вугледаром. Ну чому цей Вугледар нам, зокрема, і ті, що зараз, нове формування тих бригад морської піхоти, що зараз наступили, наступали. Чому Вугледар так важливий? Ви знаєте, нам Арестович свого часу пояснив, що тут проходить залізниця на Крим, і вона під вогнем українських засобів враження знаходиться, і не тільки того. Замисел операції, ви знаєте, продав, в принципі, Пушилін недорого, що оцим наступом, я зараз отут покажу, оцим от наступом росіяни змагали вийти на південне крило нашого Східного фронту, визначити і спробувати обрушити в районі Донецьку ці наші позиції, а якщо вдасться, то і далі їх обрушить. Отакий був замисел операції, який зміг, мав за мету виконати завдання Путіна звільнення цілого Донбасу в його міфічних кордонах. Для цього вони чергові формування, ви бачите отут сорокова бригада морської піхоти, сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти. Так що дещо тут мені не ясно з назвами частин, тут наш Купер, можливо, плутає тридцять шосту і сто тридцять шосту мотострілецькі бригади. Також там на цій карті он воно є сто третій, сто двадцять третій піхотні полки, бо я сумніваюся, щоб оцей сто двадцять третій полк без важ-, ДНРівський, без вас-, без важкої техніки мали б який сенс застосовувати. Також тут отакі формування, ви знаєте, як Каскад, Восток, вони тут вказані на карті. Загалом вони зібрали до двадцяти тисяч живої сили. Ну, поза як з, з мобілізацією осінньої ніяких Б Т Г нема. В принципі, вважається, що вони тут діяли в складі бригад, чотири повні бригади, зокрема, дві артилерійські бригади вони зосередили на цьому фронті. І Том Купер оцінював двадцять тисяч живої сили, до дев'яноста танків, до двохсот бр-, броньованих бойових машин Б Б М і коло ста одиниць артсистем. Хто тут боронився, ми знаємо. Два батальйони сімдесят другої бригади нашої, це, це за його даними, м, приймала участь перша танкова, в відбитті потім удар п'ятдесят п'ята артилерійська захищала. Тут мені дещо неясно, зокрема з участю, от бачите, нашої п'ятдесят восьмої моторизованої бригади. Тут хай мене виправлять, я не ображуся, тому що різні дані, в який час і коли, в якій мірі п'ятдесят восьма моторизована приймала участь в цій обороні, це дуже важливо. Ну, за шістдесят восьму єгерську теж будемо говорити, власне. Повернемося до цієї карти. Замисел був простий. Зараз ми просто маємо розглянути, як мислять російські оператори, російські командують, командування. Ось ця карта. Ось Тома Купера, я не приховую. На південь з району Павлівки і Микольського через дачний район вони збиралися атакувати, виходити на Вугледар, звідси сюди, ну тут шахта, ви знаєте, і щоб далі обрушити нашу оборону, і вже тоді на наступному етапі, не знаю, чим вони збиралися розвинути наступ, я тут не побачив сил для розвитку наступу, і вони мали наступати. двадцять сьомого, двадцять четвертого вони це все почали. Наступ достатньо ефективний. двадцять сьомого відбувся перелом, тому що фронт наступу російського звузився, його стало легше покрити вогнем артилерії, і на двадцять восьмого вони змогли знищити значну кількість двічі танків Т вісімдесят, Б М П два, ударні сили були порушені російські. двадцять восьмого прийшла перша танкова, почала надавати удари, до тридцятого вдалося ситуацію повернути. Зараз кажуть, що ситуація знову ж таки важка, що бойові дії активні, вдається дотримуватися, за словами тих, хто на фронті, черговості по перебуванню двох днів на передовій лінії наших вояків, але бойові дії продовжуються. Росіяни того, що не змогли, вони перенесли удари з тридцятого числа сюди, от в район удару тридцять восьмої, зараз я шістдесят восьмої єгерської, зараз ми повернемося, от вони сюди, от, в район Пречистівка, вони почали змінити удар. Ну, розумієте, з нас за, замисел операції був обійти отак місто і обрушувати наше крило, наш фланг в районі Донецьку. Нічого з цього не вийшло. Зараз, правда, що пишуть за продовження боїв. Які втрати були нанесені росіянам, треба сказати, значні втрати були нанесені. Ну, за найоптимістичнішими підрахунками, вони втратили в тій чи іншій формі, розмотали всі ці двадцять тисяч портянок, які готувалися до наступу, що частково їх здесяткували, частково розігнали, частково перебили, частково поранили. Ну, вважається, що втрати лише сто п'ятдесят п'ятій бригаді були до двохсот — двохсот тридцяти вбитих за три дні. Це великі втрати. Удалося втримати оборону. Ну чому, як ви бачите, вдалося втримати оборону, за те, що навіть в цих умовах артилерія змогла покривати фронт свій, змогли відбутися маневр першою танковою на допомогу. Те, що недостатність сил російських, ми бачимо, що вони мусили зрештою звузити фронт наступу і тим самим наш вогонь оборони, наш вогневий вал ущільнився, наш вогонь в обороні був ущільнений, не змогли вони прорватися, двічі розносили їхню техніку, бронетехніку. Отак от відбуваються бойові дії. Зараз за актуальну ситуацію не можу нічого сказати, виглядає, що бої продовжуються, але чи вони наберуть нові сили, новий состав, чи це вже так звані релаксаційні бої після цього, вони збираються якісь місцеві вигоди затримати. Про що це нам говорить? От ми зараз зменшимо масштаб про те, що карти народних операторів достатньо вірні, за ними можна достатньо вірно бачити ситуацію на фронті, принаймні для любителів, для спостерігачів, для тих, хто переживає за бойові дії, він може черпати достатню інформацію з цих карт. Що можна сказати? Що ця тактика, от бачите, насичення військами Східного фронту російського. Ну, що можна сказати? Це я казав, що можна, в принципі, грубо порівнювати з, з ситуацією сорок третього року, коли пробують запустити росіяни свій людський каток і ще раз. Ну, розумієте, важко буде запускати їм людський каток, коли постачання техніки йде, хоча й з запізненнями, але ідейна перспектива буде продовжуватися. Це, розумієте, це виглядатиме так, як Червона армія проти ленд-лізу. У нас є значно більші шанси, ніж у Вермахту, оборонитися ефективно на цьому лівобережжі. От мене завжди вражала доля лівобережжя, що це таке дике поле, таке фербранте ерде, що цієї землі нікому не шкода, ні тому, хто її боронить, ні тому, хто її звільнює, в лапках. Ну, я скептично ставлюсь до всіх визволителів, в тому числі і до наших, розумієте, це не, не так окупанти, як визволителі місцевому населенню беруться в знаки. Ну, що можна сказати, що ми маємо шанс перетривати цей людський каток завжди, перше завдяки ленд-лізу, друге по тому, що все ще нема другого фронту проти нас і, ймовірно, не буде. І коли ви, вам говорять за затягнення постачання техніки, за не дуже ефективні зразки техніки, ну то що ми можемо зробити? Принаймні дають і таку, без такої ми б в принципі не могли боронитися. Я думаю, що якщо навіть і старі танки «Леопард один» до літа нам підготують, це теж буде велика підмога, бо ясно, що кидати правильно, хтось з моїх любих глядачів написав, кидати про три, по три танки в розвідку боїв сучасних не вдасться, «Леопарди два», що для того таки ж будуть потрібні старші танки, танки старших моделей, бо все-таки ця радянська практика не минає не скрізь, так наші сили ефективно бороняться, як в Вугледарі. Ми це бачимо, це от приклад ефективної маневрової оборони і позиційної, ефективної, ну ясно, що це прекрасні з'єднання, не забувайте, сімдесят друга, перша, п'ятдесят п'ята артилерійська, це серйозні сили. І тому Вугледар поки що, на щастя для нас, і, ймовірно, в майбу-, в подальшому не перетворився на Бахмут, бо, розумієте, в тій ситуації, що склалася в Бахмуті, взяли участь, я так обережно скажу, обидві сторони, обидві сторони приклали, приклалися до ситуації в Бахмуті. Ви бачите, що цілком можна боронитися проти цього вогневого, проти людського, цього людського катка, можна тримати вогневі засоби більш-менш захищеними від ударів противника. І принаймні, як би там не було, а невеликий баланс на нашу користь по незалежній оцінці втрат зберігається. Ясно, що такого балансу втрат недостатньо для того, щоб зруйнувати їхню вогневу потугу, в тому числі артилерійську, але принаймні це дозволяє нам зберігати оце, цю пропорцію один до півтора і ефективно тримати в оборону в сподіванні на те, що вони викривляться і в нас знову буде можливість, буде темп нанести якийсь удар і сподіватися на, на те, що на той час ми знову сформуємо нові бригади.
Із поповнення, із переформування, наситимо їх техніком і не розміняємо вже їх на якісь битви місцевого значення. Бай, Ася, щось скажи.
Лайкайте, пошируйте, підтримуйте, коментуйте і молимося за перемогу України.
І головне, віримо, віримо в Збройні Сили України.